Вінницькі аграрії зібрали понад 2,5 мільйони тонн зерна. Про це повідомили у департаменті АПК обласної військової адміністрації. Аграрії повністю змолотили гречку. Вінничина перша зі збору цієї культури. Продовжують збір пізніх зернових – кукурудзи та соняшнику. Молотять сою та викопують цукрові буряки, з яких заводи вже виробили 100 тисяч тонн цукру. Цьогоріч в Україні швидше почали засівати озимину. Аграрії бояться, що через посуху площі сівби можуть скоротитися. Про ситуацію з посівом озимих культур у Вінницькій області будемо говорити з Сергієм Гуцолом, директором агрокластеру «Агровін». Вітаю вас!
Добрий день.
Ну, спершу хотілося б більше дізнатися про результати жнив на Вінниччині, зокрема про те, щоб, якщо порівняти з минулим роком, коли все-таки більше зібрали зерна і яких самих культур тепер чи в минулому році?
Ви знаєте, в зв'язку з кліматичними умовами зерна ми зібрали в цьому році більше, тому що весна нас порадувала гарними дощами. На жаль, було літо посушливе, але все рівно це дало змогу налитися зерну та дати гарний врожай нашим аграріям. Тому цьогоріч врожай був кращий, ніж минулорічний.
Триває збір пізніх зернових. Скільки зерна та технічних культур ще залишається на полях?
Я думаю, що на полях залишилось десь близько 25%, і це в основному кукуруза, ще частково є соя, і зовсім небагато залишилося соняшнику в північних наших районах, тому що практично всі райони отримали можливість зібрати в терміни всі свої збіжжя і з нормальною вологою, тому що, як я вже повторюся, літо було достатньо посушливе, і та сама кукуруза зараз йде в абсолютній базі по волозі на момент зібрання її.
Що робити з тим зерном, яке вже зібрали?
Ви знаєте, це, мабуть, найскладніша проблема сьогодні – це якраз реалізація зерна. Ціни фактично немає. Низький достатньо попит на фуражну пшеницю. І ті ціни, які дають, вони, я думаю, що дають тільки створюють збитки для наших фермерських господарств. Тому краще, якщо є така можливість, притримати це збіжжя. Звичайно, потрібно дивитися в бік переробки, шукати або самим створювати переробні підприємства, або шукати переробні підприємства десь поряд і переробляти свою продукцію та реалізовувати вже готову перероблену продукцію, а не сировину.
В Україні вже стартувала посівна кампанія озимих культур. Як я вже казала, аграрії непокояться про те, що через посуху буде засіяно менше зерна, ніж торік. Яка ситуація у нас на Вінниччині?
Ситуація практично по всіх районах досить критична. Ті посіви ріпаку і пшениці, які вже були висіяні до цього часу, вони дають недружні сходи, вони дають випадання культур, і це може призвести до того, що взагалі вони будуть передисковані, ці поля. Тому вологи так і не випало, на жаль, на сьогоднішній час. Ми по термінах, мабуть, що вже перейшли чи доходимо до тієї границі, де можна висівати озиму пшеницю там, чи ячмінь, але посіяти також і в сухий ґрунт немає резону, тому що вона просто не зійде і ми втратимо врожай. Тому це дійсно на сьогоднішній день є проблемою. І взагалі Вінниччина ввійшла в ту зону, де зона ризикованого землеробства і низьких опадів, якщо брати в межах року. Тому аграрії мають дійсно таку проблему.
Дякую вам.
Вам дякую.
Сергій Гуцол, директор агрокластеру «Агровін», був у нашій студії.